Жив на Хмельниччині, працював водієм, працював на себе, мав свій вантажний автомобіль і зерновими перевозками займався. Прийшли, сказали, треба йти в армію, треба воювати, захищати рідну країну. Ну от і так і попав до лав військ української армії. Зразу з полігона в піхоту. Десь обстріл якийсь, десь хтось боїться, десь. Та ти не бійся, ну даром прилетить собі мимо нас, та й все. Та й так якось. А як ще ж іначе. Два тижні тому вийшли на позицію, тримати позиції. Було все добре, поки ворог не почав на нас наступати. Удень відбивали по три, по чотири атаки. Трималися, все було добре. Але вже коли ворог почав, і танкові обстріли були, і ер ес зе ве по нас працювало, ай пі ві дрони дуже багато, скиди. Дуже всього багато було. Але тримали позицію до останнього, скільки могли. Ну і по часові це десь ми днів десять ми протрималися. Їсти, пити було, тому що дронами скидали, це дійсно так. Б К так само нам постачали теж дронами. Але вже в один момент, що в нас вже не могли вже тримати позицію, треба було переміщатися на другу позицію, для того, щоб зберегти людей. І за допомогою наших дронщиків, любих хлопців, наших очей, потихеньку так і вийшли з окруження, як там сказати. Вибили нас очі наші. Пішки, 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 все пішки. Відстрілювались, відстрілювались, всяке було. Ворог наступав, є хлопці загиблі. Небагато, але дуже жаль. Поранених нас не було, слава Богу. Не знаю чого, але була віра, що ми вийдемо, все буде добре. І ще вийшли навіть більше, ніж думало наше керівництво. Далі прийшли. Керував нами наш комбат, допомагав. Ну і так там вже дивилися по ситуації. Радилися, як лучше, куди лучше вийти, як лучше переміщатися. І повзли, і повзали, і з розбитими селами йшли. Хоч нас було два сержанти, ну я рахувався, я старшої групи, але все згуртовано робили. Радилися з хлопцями, як лучше, кому лучше, хто лучше має йти вперед, хто має ззаді підтримку, хто має лучше прикрити. Це все радилися, стріляли людей, хлопці молодці, всі себе гарно поводили, всі відстрілювались, ніхто нічого не боявся. Були у нас і ребзасоби, поки працювали, ними відбивалися. Трохи підтримували, не підпускали до себе близько, але теж акумулятори сідають, зарядити нема де. І вже виходили далі без ребзасобів. Вийшли по сірому, тільки по сірому. По сірому вони менше літають, літають, але менше. І зараз ще тяжко виходити, тому що зараз холодно, вони літають тільки з теплаками, що днем, що ночі. Тільки тепловізори і все.
Тому зараз важко виходити. Після повернення мене нагородили е, Сталевим хрестом. Ну я не надіявся на цю нагороду, якщо чесно. Це значить, мої командири оцінили мою роботу, за що я, певно, і отримав цей сталевий хрест. Ну я, чесно, не надіявся на таку нагороду. Ну, якщо дасть Бог, будемо живі, здорові, будемо добирати. <laughs> Знищувати ворога. Але діло не в хрестові, діло аби, щоб вони сюди не сунули на нашу <laughs> землю рідну. Нам аби їх вигнати звідси, а діло не в хрестах. Буде все добре, то може й дослужимося до якоїсь вищої нагороди. <laughs>